Біженцям. Відпочинок в Україні, відпочинок за кордоном, путівники, особистий досвід, вікенд, не можна хліб і овочі, що насправді дозволяють везти із собою через кордон Польщі. Фото. Перетин кордону з Польщею, колаж Ер Бе Ка Україна, автор Ольга Маджумдар. На польському кордоні почастішали випадки вилучення продуктів харчування, які люди везуть із собою з України. У соцмережах українці діляться випадками, що їм не дозволили взяти із собою навіть яблука, що дозволяється ввозити через кордон у сусідню країну. Тревел Ер Бе Ка Україна повідомляє з посиланням на львівську митницю. Зазначається, що наразі існує заборона на провезення продуктів харчування, крім деяких винятків. За інформацією польської сторони, громадянам, які перетинають українсько-польський кордон у напрямку виїзду з України, суворо забороняється перевозити з собою продукти харчування, зазначають на сторінці митниці. Заборона стосується таких продуктів: м'ясні, молочні, риба, хлібобулочні вироби, бутерброди, овочі, фрукти. Зазначається, що не дозволяється везти інші продукти. При виявленні порушень громадяни та їхні транспортні засоби будуть повернуті в Україну, попереджають львівські митники. Водночас дозволяється везти із собою воду, консерви в металевих чи скляних банках, два пачки цигарок, алкоголь у дозволених нормах. Між тим, українці, які цими днями перетинали кордон, зазначають, що провозили їжу, яка необхідна для харчування у дорозі, і на це не зважали. Також багато тих, хто часто подорожують через кордон, вважають, що заборона та вилучення продуктів залежить від зміни на польській митниці та ставлення окремих працівників. Водночас офіційні правила ввозу продуктів до Є С не забороняють брати із собою невелику кількість їжі для власного споживання. Якщо ви подорожуєте до Є С із країни, що не входить до Є С, вам заборонено брати з собою будь-які м'ясні чи молочні продукти. Однак ви можете взяти з собою обмежену кількість фруктів і овочів, а також яєць, яєчних продуктів і меду. Дозволяється також обмежена кількість риби або рибних продуктів, зазначається на сайті Євросоюзу.